День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні будемо готувати грибочки, а саме гливи. Напередодні їх зібрав, сьогодні хочу замаринувати. Рецепт доволі простий, може приготувати кожен. Всім бажаю приємного перегляду, сподіваюся, це відео буде вам корисно і сподобається. Починаємо. Ось, друзі, в мене є грибочки гливи, ось зібрав щойно. Ось такі трохи підстаркуваті, молоденькі, різні, ще не зважив, ну, близько трьох кілограмів. Хочу з них приготувати дуже смачну страву. Насамперед треба буде приготувати маринад. Для маринада буде потрібно коріандр, лаврове листя, перець духмяний, перець гострий, чорний і гвоздика, часник. Зараз будемо готувати, детально вам розповім. На літр води чорний перець. О, пара пішла. Зараз вода має закипіти. Три гвоздички, лаврове листя, духмяний перець, коріандр. Все на літр води. Сіль, столова ложка, цукор, пів столової ложки. Зараз вода закипить, приблизно ще потім має прокипіти маринад близько чотирьох-п'яти хвилин. Тим часом підготуємо грибочки. Їх треба від'єднати один від одного. Ось таким чином. Вода кипить приблизно чотири хвилини, цього достатньо. Далі грибочки треба ретельно помити. Грибочки помив, зараз треба їх порізати і будемо варити п'ятнадцять хвилин. Цю тверду ніжку можна відрізати, але викидати її не обов'язково, її можна потім підсмажити. І нарізаємо такими шматочками. Ось так. Грибочків ще багато залишилось. Зараз будемо варити. Ось я нарізав такі шматочки різні, навіть трошки завеликі. Ну нічого. Варимо гриби з моменту, як вода закипить, п'ятнадцять хвилин має пройти. Грибочки киплять, як можете бачити, і виділяють дуже багато піни. Вони дуже підступні, ця піна може вилитись. Обов'язково її треба знімати. п'ятнадцять хвилин варимо і знімаємо піну.
Її виділяється дуже багато. Проварилися грибочки п'ятнадцять хвилин, навіть вісімнадцять. Що сьогодні в мене їх дуже забагато, я думаю, кілограма три їх, майже п'ять кілограм це. Буде друга партія, я їх, напевно, сьогодні підсмажу. А оці будуть мариновані. Достаємо грибочки, прикладаємо в ємність. Викладаємо часник у вільній формі. Ще викладаємо шар грибочків. Знову часник. Оцю юшку, яка залишилась, виливати не обов'язково. Можна з неї зварити суп. Ось так. А сюди зараз виливаємо маринад. Навіть літр забагато. Вистачило б пів літру, мені здається. Якщо маєте велике бажання, можна сюди додати готовий продукт, ну майже готовий, спеції, лаврове листя, якщо маєте бажання. У мене такого бажання нема. На даному етапі накриваємо кришкою і чекаємо, поки охолоне. Потім можна поставити в холодильник або в холодне місце на добу. Друга партія грибів, яку я хочу підсмажити. Ось так само почала кипіти, чекаємо п'ятнадцять хвилин, піну цю видаляємо. Гриби кипіли п'ятнадцять хвилин. Будемо смажити на розігріту пательню. Викладаємо цибульку. Вже трохи підсмажились, додаємо грибочки. Смажимо десять хвилин. Грибочки смажаться сім хвилин. Час додати сіль за смаком. Хто скільки любить. І перчик, звісно.
Грибочки готові, просолилися, промаринувалися, простояли в холодильнику майже добу. Можна дегустувати. Зараз дещо треба додати тільки, а саме цибульку і зелень. Цибулька, зелень і олія соняшникова. Бажана ароматна. Це в мене звичайна. Що ж, друзі, будемо дегустувати. Ось, друзі, моя вечеря. Картопелька, рибка і грибочки. Зараз будемо дегустувати. Всім бажаю смачного. Це мінералка звикла. Можна щось міцніше. Почнемо з грибочків. М-м, дуже смачні. В грибочки можна додати оцету або соєвий соус. Теж буде дуже смачно. М-м. Вчора був на риболовлі. дванадцять пліток вдалося піймати. Вже не було сил, не знайшов себе сили, ввечері тільки почистив. Сьогодні вже підсмажив. М-м. Осіння плітка. На сьогодні все, друзі. Сподіваюсь, це відео було корисно вам і сподобалось. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть природу. Зустрінемось. Наразі.